Котра нині година? Так. Пилюки повно. Ні, друзі, я одразу не буду в'язати, я мусю поприбирати, а потім буду в'язати. Я мала на увазі, що я хотіла в один стрім і перемотку, і зшивання, але не буду. Забагато пилюки ось цієї. Все ж таки треба прибрати. Тож зараз з вами домотаємо ось ці моточки і зустрінемося пізніше. Може, і за годинку, я не знаю. Так. Начебто всіх прочитала. Юлія рухає мені чатик, дякую. Дякую. Так, і ще один моточок остався. Залишився останній моточок. Клубочок. <laughs> Будемо. Ой. Ну, яка сьогодні сонячна погода, друзі. Так давно не було і так давно хотілося сонечка. Ось, можете бачити, як навіть фарба перетирається. Не знаю, чи там добре видно, що воно там, метал уже проблискує. З цього боку немає такого, з цього боку фарба, а з цього боку прямо метал. Ниточка протерла. Тому руки треба берегти від цього. <laughs> Воно бігає.
Ще трошки. Можливо, тут було трошки більше нитки, бо вона дуже-дуже близько до направлювача. Як ви можете бачити, в коробці пилюки дуже багато, ще й вона і летить скрізь. А тож, да, це робота така брудна, не бажано її вдома виконувати. Знизу підняли, ниточку витягли, моточок витягли, продемонстрували, похвалилися і до роботи. Якась штука. Отак от, два моточка просто поставили на поличку один на один, і все, і воно зберігається. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую, що так швидко прибігли підтримати. Це для мене дуже цінно. Усім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Зустрінемося у наступних стрімах, дай Боже. Па-па!